Всім привіт! Мене звати Максим і ви на моєму каналі Українець в Естонії. Сьогодні я хочу з вами поговорити про податки, оскільки тридцятого вересня цього року відбудеться перший обмін даними фінансовими та податковими між Україною та Європейським Союзом. Деякі українці можуть потрапити під штрафні санкції з боку України чи Естонії. Звісно, це здебільшого стосується тих не дуже порядних українців, які отримували виплати в Україні та в Естонії одночасно, не сплачуючи податки. Але є ще деякі нюанси. Оскільки Україна та Естонія є підписантами Конвенції про запобігання подвійному оподаткуванню, повинно було бути так, що податки, сплачені в Естонії чи в Україні громадянами, які мешкають не в цих країнах, тобто українців, які працюють в Естонії, чи естонців, які працюють в Україні, повинні були автоматично зараховуватися як податки, які сплачені в країні проживання. Це майже так і працювало. Ніхто з податкової українців, які проживають за кордоном, дуже не чіпав, хоча всі українці, працюючи за кордоном, повинні були подавати податкову декларацію і в Україні, вказуючи, скільки яких податків вони сплатили в Естонії. В ідеалі це мало бути так, що якщо ви сплатили в Естонії податків більше, ніж згідно з налоговим законодавством України, Україна повинна вам була компенсувати переплачені податки. Але, звісно, це ніхто нічого не робив, не податкова, ні громадяни. Дуже думаю, що не будуть чіпати з цього приводу, з приводу податків на доходи фізичних осіб і тому подібного, але півтора відсотки військового збору ніхто не відміняв, оскільки в Естонії ви його не сплачували, то повинні було платити в Україні. І за це вони можуть зачепитись. Податкова України, як і в принципі керівництво України, давно вже мріють залізти в кишеню до людей, які живуть та працюють за кордоном, оскільки вважають здебільшого їх податковими резидентами України. Я хочу вам розказати, хто такі податкові резиденти України, як не бути податковим резидентом України, оскільки, проживаючи в Естонії е, півроку на протязі календарного року, ви автоматично стаєте резидентом податковим Естонії, але не вибуваєте з податкового резидентства України. Отже, ким вважають, кого вважають податковим резидентом України українська податкова? По-перше, це люди, які мають місце постійного проживання в Україні, тобто реєстрацію. Якщо люди мають, громадянин має місце постійного проживання і в Україні, і в Естонії, переходять до пункту два. Пункт два в нас каже, е, Навіть час зачитаю вам дослівно. У разі, якщо фізична особа має місце проживання також в іноземній державі, вона вважається резидентом, якщо така особа має місце постійного проживання в Україні. Якщо особа має місце постійного проживання також в іноземній державі, вона вважається резидентом, якщо має більш тісні особисті чи економічні зв'язки, центр життєвих інтересів в Україні. У разі, якщо держава, в якій фізична особа має центр життєвих інтересів, не може визначитись, або якщо фізична особа не має місця постійного проживання у жодній з держав, вона вважається резидентом, якщо перебуває в Україні не менше ста вісімдесяти трьох днів, включаючи день приїзду та виїзду протягом періоду, періодів податкового року. Це таке дуже розпливчате формулювання. Тобто, якщо ви живете чи і працюєте в іншій державі, але ваші діти, ваші батьки, ваші дружина чи чоловік мешкають в Україні, вони будуть намагатись вважати вас податковим резидентом України. Ще немаловажний факт, чи ведете ви бізнес в Україні, чи ведете ви бізнес в Естонії. Якщо ви ведете бізнес в Україні, ви автоматично стаєте податковим резидентом України. Якщо ви ведете бізнес в Естонії, але не ведете бізнес в Україні, вони можуть вас вважати податковим резидентом Естонії, але це не точно. І на кінець, якщо вони за першими двома критер... трьома критеріями не змогли визначити ваше податкове резидентство, то ваше податкове резидентство вони будуть намагатись визначати за вашим громадянством. Так що, якщо ви громадянин України, вони будуть вважати вас податковим резидентом України. І я думаю, що в більшості випадків саме так вони і будуть робити. Тому вже є багато е, випадків, коли люди доводили своє податкове резидентство через суд. Іншої альтернативи немає. Якщо вас податкова буде намагатись вважати податковим резидентом України, тільки суд зможе це скасувати. Тож, платіть податки, живіть чесно, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео та дізнатися щось цікаве. До нових зустрічей! Хай вам щастить!